проти Каїна».
Московський чобіт топче Україну, наш бій священний проти сатани. Несе Росія смерть синам, руїну і крутить смерч новітньої війни. Цинізм, байдужість до страждань країни, а братом називали день за днем. Антихрист Путін, зло, антилюдина. Загруз брехні і абсурдності ідей. Нема в нас виходу, лиш битись справно. Сучасний Каїн нищить брата знов. Українська армія йде в бій за Божу справу. Цю кривду зможе змити тільки кров. Солдатів, як собак, ховають росіяни, безславно в шпанцях дивної війни. Українців проводжають як героїв, бо правда Бог, брехня від сатани. Сини й батьки боронять рідну землю, міста і села, ріки й поля, цвіт нації воює сокровенно, українським стягом гідність промовля. Ідуть у бій супроти супостата, воскреслий Авель з іменем Отця. Стоять із честю в полі брат за брата, війною Каїна нескорені серця.